Двічі переселенці на Рівненщині подружжя із Донеччини навчає дітей робототехніці та програмуванню. Вже встигли виграти декілька грантових конкурсів, провести серію майстер-класів для більш ніж тисячі школярів, а також підготувати досвідчених вихованців до міжнародних змагань. Подружжя родом з Донецька у 2014-му через війну покинули свій дім і переїхали у Вугледар. А у 2022-му змушені були тікати на Рівненщину. Про життя на новому місці далі у сюжеті.
Получилося?
Чуть-чуть, чуть-чуть так близько.
О, а ну ще раз спробуй натиснути.
Для шестирічних школярів подружжя Теличків сьогодні проводить майстер-клас з програмування. Завдання – скласти робота і змусити його рухатись завдяки комп'ютеру. Діти працюють і спостерігають за іншими командами.
У нас вийшло скласти. Дивися, яка в них штука.
Принцип полягає в тому, що діти за допомогою спеціальних робототехнічних наборів збирають робота і потім за допомогою ноутбука програмують в спеціальному середовищі дії, які буде виконувати робот.
Є на занятті з робототехніки і дівчатка. Розвивати інженерне мислення допомагає командна робота. Вважають себе сильнішими за хлопців.
Я краще. Но ми швидше їх складаємо. Да.
Подружжя навчає дітей від 6 до 15 років. Сьогодні на уроці в одній з рівненських шкіл наймолодші. Серед них і діти-переселенці.
Мы в Киеве. Да, потому что война идет.
Подружжя викладачів теж були змушені покинути свій дім. Родом з Донецька. У 2014-му через війну переїхали у Вугледар. Ганна – доцентка, кандидатка технічних наук, та її чоловік, підприємець Сергій, почали будувати життя спочатку. Вирішили організувати гурток робототехніки.
Ну, взагалі, ми перший наш центр, STEM-центр, відкрили в 2017 році, в кінці 2017 року. От. І за цей час, в принципі, ну, весь цей час ми займалися з дітьми, і дуже багато наших вихованців ставали переможцями навіть там всеукраїнських олімпіад і навіть представляли Україну на міжнародних змаганнях.
Відкрили гуртки у Волновасі, Кураховому та Новотроїцькому. Підготували і викладачів, які працювали з дітьми. Не очікували, що 24 лютого їхнє життя знову зміниться.
Ми готувалися до змагань. У нас в Маріуполі повинні були регіональні турніри в березні. І ми 23-го ще там у нас дві команди ми готували, там джуніори такі маленькі, да, і вже більш дорослі діти. 23-го ми там допізна діти займалися. І коли 24-го все це почалось, в Вугледар навіть в перший день прилетіло.
Ворожі ракети знищили квартиру родини, а також приміщення, де працювали гуртки.
Кубки стоять наші, тут кубки дітей наших, там багато кубків, біля 20, як ото петушок в Києві, кубки залишилися, але от така драмаха, тут у нас був робототехнічний стіл, і все воно Ну, така дира.
На жаль, в три з цих чотирьох центрів в перші дні війни було зруйновано внаслідок обстрілів. І обладнання з них нам не вдалося вивезти, тобто воно все згоріло. Тільки з одного центру частково нам вдалося вивезти обладнання.
Завдяки врятованому обладнанню подружжя змогло відновити свою роботу на Рівненщині. Сюди приїхали до родичів, вдруге полишивши дім через війну, вкотре довелось стартувати спочатку.
Ми вирішили, що ми можемо від громадської організації подати запит, щоб для дітей були заняття безкоштовні, у нас є частина наборів, але підтримати нас, щоб ми могли провести. Да? Ми написали декілька проєктів, розіслали от по 10 там грантових заявок. Але нам відмовляли, бо казали, зараз у нас гуманітарні проблеми, що то якось. А потім нас два фонди підтримали.
Більше тисячі дітей подружжя Теличків змогло навчити робототехніці та програмуванню на заході України за кілька місяців. Проводять безкоштовні заняття на Рівненщині, Волині та Хмельниччині. Намагаються виховати сучасне покоління.
Ми можемо навчити своїх дітей, щоб вони в майбутньому хотіли розвиватися, хотіли домовлятися, хотіли створити сучасне майбутнє. І наші діти, внуки жили в сучасному майбутньому, і щоб їм не хотілося воювати, щоб вони ніколи не переживали того, що переживаємо ми.
А ще війна навчила жодні справи не відкладати на завтра. Нині подружжя переселенців готують своїх досвідчених вихованців до міжнародних змагань, а також планують залишатись у Рівному, де незабаром відкриють гурток робототехніки. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.